Власне, у суботу, 17 травня цього року, у Брюховичах відбулися змагання зі скандинавської ходьби в межах обласних комплексних змагань «Спортивні ігри Львівщини». У цих змаганнях взяли участь 12 територіальних громад. Загалом це було 138 учасників. Кожен спортсмен змагався у своїй віковій категорії: дорослі, ветерани та люди з інвалідністю. А нагородження проводилося як в особистому, так і командному заліках. Ну і, власне, дуже результативний і, так би мовити, успішний виступ презентувала Новояворівська громада на чергових змаганнях. Вони найбільше з усіх громад привезли кубків і медалей в місто Новояворівськ, тобто це було 22 медалі та 3 кубки. Ось як це все відбувалося. Можете побачити на фотографіях команду ветеранів, дорослих, які брали участь у цьому.